Зачарована Десна. Десна – головна річка Чернігова та Новгород-Сіверська і єдина річка в Україні, стік якої не регулюється дамбами чи каналами, тому вона, мов зачарована, постійно змінює русло. На цій річці провів дитинство один із найвидатніших режисерів та письменників України Олександр Довженко. Свою автобіографічну повість він так і назвав «Зачарована Десна». Десна – найбільша річка лівобережної України, ліва й найдовша притока Дніпра. Довжина Десни становить 1130 кілометрів, в межах України 575 кілометрів. Завдяки розгалуженій системі судноплавних приток басейн Десни став опорою становлення української державності за часів Київської Русі. Річка, де втрачаються сни. Саме так красу Десни та її назву пояснює одна із легенд. Відповідно до неї, річка була така гарна, що, дивлячись на неї, люди втрачали сон. Де сни? Є й інша версія походження назви. Якщо дивитись на географічну карту, річка знаходиться праворуч. Згідно зі словником Бориса Грінченка, на початку ХХ століття словом «Десна» українці називали праву руку. Так і збереглася за річкою назва Десна. У басейні Десни зосереджені найбільші запаси прісних підземних вод в Україні. Понад 60% питної води для Києва надходить саме з Десни. Іхтіофауна Десни налічує понад 35 видів риб, серед яких карась золотий, йорж носар, стерлядь прісноводна та марена дніпровська, занесені до Червоної книги України. Вздовж Десни пролягає шлях, яким мігрує багато видів європейських перелітних птахів. Тут існує так званий Деснянський екологічний коридор. Долина Десни входить до Смарагдової мережі Європи як територія особливого природоохоронного значення. Річка Десна приваблює туристів своєю красою та можливостями для активного відпочинку. Багато родин приїжджають сюди, щоб рибалити, кемпінгувати та відпочивати на природі.